В Міністерстві внутрішніх справ України йде реформування. Про це знають всі. Мова йде не лише про зміну назви з міліції на поліцію, а й про глибоку структурну реорганізацію. Для багатьох павлоградців ці реформи поки що не так помітні, але є й те, з чим вони стикаються уже зараз. Наприклад, нещодавно були ліквідовані міжрайонні реєстраційно-екзаменаційні відділи, більш відомі як МРЕО. Замість них в Україні запрацювали територіальні сервісні центри. Що це дає власникам транспортних засобів і яка від цього користь?
В связи с реорганизацией в структуре МВД был создан региональный сервисный центр МВД, в структуру которого вошли и территориальные сервисные центры, в том числе и на базе Павлограда центр 1247, который обслуживает территории Павлоград, Павлоградский район, Терновка, Юрьевка, Першотравенск, Петропавловка. Также в связи с сокращением МРЭО в городе, в Покровке, структура Васильковки, Межевского района и Покровского вошли в территорию нашего обслуживания. Услугами, предоставляемыми сервисного центра, это регистрация, перерегистрация транспортных средств, выдача водительских удостоверений, квалифицированный прием экзаменов, выдача справок, переоборудование транспортных средств и другие функции. Хочу отметить, что в связи с изменением в постановлении Кабинета министров Украины имеем возможность перерегистрировать транспортные средства без снятия с учета, то есть так называемая прямая перерегистрация. Также в центре производится в связи с отменой справок счетов выписка договоров купли-продажи прямо на месте здесь их оформления. Время работы центра со вторника по субботу. Вторник, среда, четверг, пятница с 9 до 18:00, в субботу с 9 до 16:45. Это рабочие дни приема. Выходной воскресенье. Также хочу отметить, что в связи с внедрением новых технологий, баз, в связи с проведением определенных технических вопросов, время оформления транспортных средств и других оказываемых услуг сведено до минимума. Поэтому обращайтесь, всегда рады при наличии спецпродукции, это водительских удостоверений, бланков, номерных знаков, помощь будет оказана незамедлительно.
В приміщенні сервісного центру було зроблено ремонт, придбана сучасна оргтехніка та встановлені комп'ютерні програми, які дозволяють обробляти не лише великі об'єми інформації, але й помітно спрощують процедуру оформлення документів.
Всі працівники центру були обрані на конкурсній основі, мають відповідний фах. До речі, у вестибюлі ми помітили спеціального консультанта. Його завдання – допомогти людям визначитись з необхідними довідками та документами, направити відвідувача до профільного спеціаліста. Це означає, що тепер не треба блукати по різних кабінетах та вистоювати черги, аби отримати відповідь на своє навіть просте запитання. Ти приходиш до центру і тобі відразу можуть підказати, куди треба звертатись. Як бачимо, реорганізація спрощує багато процедур, будь то державна реєстрація або, наприклад, перереєстрація транспортного засобу. Стосується це і водійського посвідчення. Отримати права тепер стало значно простіше.
Производится выдача водительских удостоверений, их замена, прием экзаменов в экзаменационном классе. То есть все оказанные услуги производятся на месте прямо в центре.
Меня зовут Лена. Мы пришли в сервисный центр со своей дочерью Валерией, чтобы получить права. Сейчас мы сдали экзамен и теперь ждем, когда нам выдадут их.
Люди приходят, расписываются, потом мы их фотографируем и запускаем сначала на теорию, на экзамен, они сдают теорию. В случае сдачи потом назначается экзамен по вождению. Если все успешно, ну, допустим, если нет в тот день группы, то это в течение часа все готово уже. Человек получает права.
Контактные телефоны центра: 20 28 80, 20 24 88.